Місто оперативно ліквідувало наслідки негоди, очищали сніг близько 500 спецмашин, розповів заступник голови КМДА Петро Пантелеєв. На прибирання вийшли й тисячі комунальників, роботи проводили цілодобово. Зараз працюють над тротуарами, повністю ліквідувати наслідки заметілі планують за день-два. Міська адміністрація просить киян повідомляти про неприбрані вулиці та двори по гарячій лінії 1551. В контакт-центрі вже зареєстрували близько 250 звернень. Влада обіцяє кожну скаргу проаналізувати та вирішити.
Це була половина місячної норми, 30 сантиметрів сніжного покрову у нас випало буквально за кілька годин. Дорожні служби працюють в цілодобовому режимі. Тобто робота не припинялася, працювали вночі. Житлові організації працюють з 6 ранку. Ми отримали близько 250 таких звернень, вони зараз в роботі. От. Це стосується не тільки тротуарів, це і прибудинкові території, це і саме пішохідні переходи.